Ми знаємо один одного з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, після того, як попали в один із підрозділів Національної гвардії Волинської області.
Взагалі я в цій частині в дев'ятнадцятому році проходив строкову службу, записався в резервний взвод, в резервну роту, так якби. І після двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, зібрав речі, рюкзак та й поїхав в частину для виконання подальшого завдання.
Ну, ми з моїм тезкою познайомились вже безпосередньо в підрозділі, в якому проходили злагодження, ну, так як і потрібно для кожного підрозділу і для е, успішного виконання бойових завдань, е, де потихеньку зійшлися, так як і з усіма колегами, е, зрозумі-, ну, познайомились, зрозуміли один одного, що мета і ціль у нас одна.
З моменту злагодження ми якби з Сашою почали працювати більш-менш в парах і відчули одно, одне одного якби рухи, і можна було положитися на нього. Так само, я так розумію, впевненість була, що ця людина не підведе, витягне тебе, якщо що, і буде з тобою до кінця.
Впевненість. Ну. Ну, у мене трошки там складніше було, тому що останній раз я зброю тримав в вісімдесят шостому році, а мобілізований попав з воєнкомата в цю частину і вже безпосередньо на цих злагодженнях, завдяки порадам от колег Саші, от, які дали впевненість в тому, що не підведуть і підскажуть в будь-який момент, що треба робити і як це треба робити.
Ну, те, що ми там тримали зброю трошки раніше, це одне, але вже якби час помінявся, війна зовсім інша, і там також допомагали навчитись щось е, інструктори, які з нами були, і вони краще якби розуміються в цій, в цьому справі, в цій справі. І вони допомагали нам так само там, зі зброєю, з якоюсь там тактикою.
Тактикою, з медициною. До речі, хотілося б відмітити інструкторів нашого підрозділу, які дуже професійно відносяться до виконання своїх обов'язків, тобто навчання особового складу і максимальної передачі знань, які в них є, і того, що вони чули, знають. Після закінчень бойового злагодження, яке ми всі пройшли, отримали бойове завдання в Запорізькій області. В один із днів ми вийшли вночі для його виконання.
Ну, щоб дійти до позиції, це якби ціла наука. Треба згадати все, що тебе вчили на тому злагодженні, як треба йти, рухатися, там двійками, там по одному. Треба так само слухати, де летить, що, що товариш говорить.
Не втрачати візуальний контакт один з одним.
Е, так, так, не впасти в ступор.
Постійний обстріл мінометний. І це відчуваючи, ну не знаю на якому це рівні, коли ти маєш, мусиш, сходиш вліво, вправо, а вибух лунає в те місце, де ти мав би бути. І на, везіння.
Це везіння або чу- чу- чуйка якась така.
Да, фарт теж не без цього, не без цього, не тільки вміння, а ще в деякій мірі і фарт. От, і,
Десь може бути міна, на міну можна наступити, а так треба якось відчувати це, обходити, проходити, щоб
да, і завдяки цьому ми так і вийшли, і двоє зайняли ту позицію, яка нам, яка була наказана нам зайняти. Обладнали ще там, що змогли, і вдень по рації наші дронщики повідомили нам, що з дванадцятої години на нас рухається противник, і було прийнято рішення вступити з ним в вогневий контакт.
вступити в вогневий контакт.
Що успішно було нами зроблено, супротивник відступив, от, і позиція осталася за нами. І вже почався тоді дощ, і ми, ми, прийняли, да, ми прийняли рішення, що це буде прекрасна нагода, так як для ворожих, ворожих дронів це трошки, вони рідше літають в дощ, от, і видимість для них трішки хуже.
Да, дощ почався, почало темніти, змінити позицію.
Ми прийняли рішення змінити позицію, зайняти вже ту кінцеву точку, яка нам була визначена нашими командирами.
Коли ми продовжили рух до нашої точки, там, де ми мали зайняти її, було дуже багато вирв від снарядів, техніки підбитої, зброї, Б К, там фа...
Зброї, де ми, де ми успішно і поповнили свій запас.
де ми успішно поповнили запаси і води, і провізії, і Б К, якби. Е- і далі що там були? Ракети, всякі міни, багато чого там валяється. Не нашого, як то кажуть, москальського.
І успішно дійшли до, до точки, яку зайняли.
І зак...
І теж, так як завдання було утримувати шість-сім днів, з чим ми і справились,
закріпилися на ній і отримували позицію. Ну так, так воно і вийшло, якби. Потім після цього до нас прийшли побратими з іншого підрозділу, які нас змінили.
які нас змінили. Ну, за цей час були штурми, вогневі контакти супротивника, який пробував і вночі, і під ранок зайти на наші позиції.
І штурми були, які їм не вдалося це зробити.
Ну, да, завдяки співпраці з нашими дронщиками, що від ефективності роботи дронщика залежить настільки психологічний стан е, тих, хто да, виконання завдання.
І ефективність виконання роботи
Так що це їм, чим, чим краще їхня робота, тим впевненіше себе відчуває піхотинець. Що ми і відчували в той момент, коли вони коригували наші дії.
допомагала нам.
Так.
І хочеться сказати за ворога, те, що він е, йде і йде, і одних там, допустимо, за двохсотять, вони зразу інших відправляють, що в них є перевага кількості людей, що вони просто йдуть і йдуть, як на м'ясо, можна сказати так.
Доповнюючи побратима про нашого супротивника, хочу сказати, що наша перевага в точності поки що, в технологічності, В майстерності, знову ж таки, наших пілотів, артилеристів. І ще би додати кількість, і все було би отако.
Так само підтримка товариша, які біля тебе, що
Один одного словом, інколи ділом <laughs> помогти, да, десь вийти чи заскочити в той окоп, який потрібно.
да, ну, десь допомогти, десь встати там чи відсунути.
Я трохи старший, якби фізухи менше хватає, і вже коли здавалося, що сили тебе покидають, оцей вибух адреналіну і крепке слово мого побратима допомагало, <laughs> допомагало да, швидше рухатись, що от навіть повернення на наші позиції після того, як нас змінили до наших хлопців, теж багато в чому завдячуючи вже вибуху адреналіну, так як тіло виснажене, дух ні, звичайно, а тіло фізичне, да, воно ви, виснажене, да.
Давай швидше. Вроді біжиш, а ти вже ледве йдеш, якби.
От, і це, тоді, да, те, як нас зустрічали, вже прийшовши, це допомога, допомогло нам швидше прийти до тями
Захист своєї вітчизни – це є е, якби обов'язок кожної людини, яка мешкає на території України.
чоловіка,
Так. І для цього, що потрібно, це вчитися, старатися, досвід здобувати, щоб можна було це зробити, виконати і залишитись цілим і неушкодженим, якби.
а ушкодженим оставити свого ворога і запам'ятати, що дрібниць не існує в навчанні.
Так. І багато. Да.
Все грає дуже важливу роль.
Кожна дрібниця може в будь-який момент спасти тобі життя.
Все. Медицина, протигази, все, що кажуть інструктори, і може це під час навчання здається смішним або недоречним, це виконувати, тому що в потрібний, да, в потрібну хвилину воно врятує життя твоє, твого побратима і в цілому підрозділу, який виконує завдання.
Воно все пригодитись може.
Ну і зараз ми знаходимося підрозділом е, на реабілітації після виконання бойового завдання, е, після успішного проходження цієї ж реабілітації,
А після цього вже будемо, після відновлення, будемо готові, будемо готові виконувати бойові завдання.
знову тренування і готуватись виконувати подальші завдання.
Ворог нікуди не дівся, так що потрібно бути завжди готовим, щоб його зупинити і відбити їхні наступи.
І повернути желательно в мішках додому. І тому тримаємо, побратими, порох сухим і будьмо готові його в потрібний момент використати по призначенню. Тримаємося.